Привіт, це «Тут добре». Історії про людей, які сіють добро так само щедро, як і зернятка в землю. Сьогодні ми завітали у «Світ насіння» – місце, де кожен покупець знаходить не лише потрібний товар, а й підтримку, розуміння та щирий людський підхід. Сюди приходять із надією, а виходять уже з готовим планом дій. Тут на полицях не просто насіння й препарати, тут роки досвіду, відповідальність і команда, яка допомагає навіть тим, хто тримає пакет із насінням уперше в житті. Перед нами затишний, але надзвичайно професійний простір. На полицях сертифікована продукція від провідних виробників. І головне – усміхнені фахівці, які вже поспішають до нас. Доброго дня! Розкажіть, будь ласка, з чого починається ваш звичайний робочий день?
Робочий день починається з, якщо чесно, він починається дуже рано. Він починається з написання постів для нашої сторінки в Facebook. Ми в цьому бізнесі дуже давно, цьому магазину вже понад 22 роки. Вже не згадаю, як так вийшло, що в насіння. Просто продавати це, не наша концепція. Ми зрозуміли, що для нас цього замало. Дуже важливо мати знання, це по-перше, мати можливість розповісти людині простими словами про складні речі. Ми знайшли свою цільову аудиторію, це думаючі люди, це люди, яким не все рівно, чим вони обробляють там, чи чим підживлюють, і їм важливо розібратися. Зараз я не можу сказати, що це от просто магазини, просто продажі. У нас от дійсно ком'юніті, і нам дуже комфортно. Що це нам дає? Ми продаємо тільки сертифіковану продукцію і проходимо щорічне навчання. Тобто щорічне навчання, підтверджуємо свою кваліфікацію сертифікатами, і ми маємо право надавати фахові консультації. Ми дуже плідно співпрацюємо з виробниками. Завдяки нам виходили і вийшли вже в продукти в невеликій фасовці, в зручній. Я особисто редагувала довідники від виробників, там схеми захисту і вся інформація, тобто я допомагала зробити її більш зрозумілою для простої людини. І на фоні всього цього в мене є власні розробки, тобто є і довідники по захисту хвойників, і цілі схеми підживлення різних рослин, і довідники по захисту декоративних рослин. Ну, тобто це вже такі свої нароботки. Мені дуже приємно, що у нас так багато покупців. Я кажу завжди, що ми свій успіх не вимірюємо грошима. Хоча це, зрозуміло, що всі ми хочемо нормально заробляти, мати дохід. Але особливо от в такі часи, як зараз, дуже цінно, коли в тебе є однодумці, в тебе є, я б сказала, друзі, які тебе цінують, які тебе не зраджують, які до тебе приходять, приводять за собою ще людей, які тебе рекомендують.
Пан Анатолій, захоплений власним садом і виноградником, добре знає ціну якісному насінню. Саме тому він розповідає, чому такі магазини мають особливе значення.
Тому що вони поруч, тому що вони надають якісну продукцію. В будь-який час можна порадитися, що краще в цей період застосовувати. І сад не любить довго думати, потрібно швидко вирішувати ту чи іншу проблему. Колись підкормить, колись зробити профілактику. Лікування завжди гірше, тому краще брати для профілактики препарати якісні. Якісні препарати зазвичай мають невелику норму витрат, тому рекомендую цей магазин, сам користуюся ним, завжди виручать, порадять.
Пані Ксенія переконана, що просто продавати товар замало, тож розповіла про підхід і стратегію, яких дотримується у своїй роботі.
Можна продати, заробити тут і зараз, і все. І на цьому вся ця історія закінчиться. А можна мати якусь стратегію. От у нас є стратегія на роки вперед, ми хочемо розвиватися, ми не хочемо зупинятися на тому, що є, ми хочемо йти далі. І тому, якщо ти плануєш майбутнє, ти розумієш, що неможливо щось дійсно впарити людині просто так, бездумно. Ти хочеш залучити цього клієнта до себе на довгий період, а для цього ти повинен завоювати довіру своєю кваліфікацією. Слухайте, вони нас годують. І коли людина тобі приносить ці кавуни, там, яблуки, груші, виноград, я не знаю, все. Я вам чесно кажу, це задоволення не вимірюється грошима. По-перше, ми консультуємо на своїй сторінці в Facebook. Ми сторінку ведемо вже, я її веду сама особисто, більше 10 років. І ми її використовуємо не для продажів. Тобто у нас там не те, що там щось з'явилось, приходьте купити, ми її конкретно використовуємо для консультацій. А оцей от сектор іменно садоводи, городники, дачники, маленькі, в кого там тепличка, виноградник, вони просто потерпають від недостатку інформації. Їм нема де підійти там до агронома проконсультуватися чи десь якогось фахівця. Тобто у нас не буває так, що людина прийшла і дайте мені щось там від чогось. Ми завжди покажіть фотографію, покажіть, а які у вас там плями, а що, а де. Ми знаходимо причину і пояснюємо людині, що причина в тому-то, будемо обробляти тим-то і тим-то. Найбільший виклик, знаєте, я б сказала, що війна. Да, дуже важко, як і всім людям в нашій країні. Важко працювати, звісно, важко жити. І, звісно, ми всі дуже хочемо нашої перемоги, і ми дуже хочемо повернутися до мирного, щасливого життя.
Підвищилась цікавість до цього, знаєте, як якась розрада з цими рослинами. А так, в принципі, все стандартно. Конкуренти, <laughs> якісь там свої питання на ринку. Ну, багато планів, хочемо розвиватися, хочемо розширюватися, хочемо більше надавати консультацій, тобто людям це цікаво. Я розумію, що треба десь більше, треба, мабуть, сайт свій робити, тобто потрібно десь збирати цю інформацію, якось її систематизувати, щоб людям було цікаво, людям було зручно і дуже просто це все отримати. То я думаю, десь от щось буде в сфері онлайн.
Пані Валентина багато років доглядає свій невеликий міський город і незмінно обирає «Світ насіння». Вона поділилася, що робить це місце по-справжньому особливим для неї.
Магазином цим я дуже задоволена. Я відвідую вже понад 10 років. Мені тут подобається обслуговування. Завжди порекомендують, що краще купити, що краще посіяти, коли посіяти. І насіння, яке купляю, завжди 100% сходи і врожайність 100%. Рекомендую, дуже хороший магазин.
Пані Ксенії, ви не просто продаєте насіння, добрива і засоби захисту. Ви даруєте людям упевненість, підтримку і знання. Ви робите так, що навіть у початківців усе виходить. І саме тому у нас для вас є наліпка «Тут добре». Це знак того, що тут не просто магазин. Тут місце, де людям хочуть допомогти. Тут справді добре.
Мені дуже приємно, по-перше, що ви до нас прийшли. Я ж розумію, що це все не просто так. Тому я б сказала, що наше найбільше багатство от за всі ці роки, наприклад, що от у нас магазин в Миргороді, це наші клієнти. Мені вже їх важко назвати клієнтами, я взагалі вважаю, що ми вже як одна якась велика дружня родина. От для мене це показник моєї успішної роботи. От в цьому успіх. Я дуже щаслива, що всі ці люди у нас є, чесно.
А вже наступного разу ми вирушимо туди, де тканина перетворюється на турботу. Ми завітаємо у майстерню, де шиють якісну і зручну адаптивну білизну. Почуємось зовсім скоро.